Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Ось міський палац культури, який, на жаль, місту не належить. Ще у Трускавці є два бювети та багато санаторно-курортних закладів, які також, на жаль, перебувають всі у приватній власності. Всі ці об'єкти були уміло приватизовані ще за часів переходу нашої країни до незалежності. Знаючі люди, які бачили це на власні очі, були е, свідками тих всіх процесів приватизації, незаконної приватизації цих об'єктів, говорять про те, що всі ці об'єкти мають знаходитись у власності держави або у власності міста. Однак ініціативи тих людей добитися будь-яких результатів та розгляду цієї справи, на жаль, протягом багатьох років не давали ніяких результатів. Сьогодні ж у міській раді створена спеціальна комісія для розгляду незаконності приватизації санаторно-курортних закладів міста.
Ініціатором комісії був почесний мешканець міста Трускавець пан Мирон Бучацький, який дав звернення. Ми на комісії з регламенту це звернення розглянули і, відповідно, взялися за те, щоб таку комісію створити. Я є головою тої комісії, і ми вже провели попереднє засідання комісії, плюс між засіданнями провели достатню кількість зустрічей робочих, ну, в тому числі Мирон Бучацький присутній був, ми там в архіві вимагали деякі документи. І які попередні висновки. До речі, сьогодні буде на шістнадцять нуль нуль засідання наступної комісії по перевірці законності приватизації санаторно-готельних об'єктів та інших у місті Трускавець. І попередній висновок який? Що так дійсно має місце інформація про те, що ті санаторно-готельні об'єкти, які є у Трускавці і які зараз є у віданні, там, чи, скажімо, в кавичках вже буду називати, у власності якихось акціонерних товариств, є дуже багато питань по тому, як вони їх отримали. Вивчені документи показують, і, відповідно, доповідь пана Мирона Бучацького, який був депутатом обласної ради першого скликання і який оце все перший почав бити на сполох. І ми все фільмуємо, виставляємо в інтернет, і цю доповідь ви можете в інтернеті подивитися. В Фейсбуці є група по роботі нашої комісії. Документи і доповідь говорять про те, що було майно отримано акціонерним товариством шляхом фальшування документів, шляхом, ймовірно, злочинного зговору таких гілок влади, органів влади, як прокуратура, суди, органи місцевого самоврядування. І, ймовірно, до цього причетний і бувший президент України Кучма. Тому що Ці всі папери, про які, які вже я вивчив і комісія розглядала, суть зводиться до того, основний аргумент, чому акціонерне товариство каже, що власність є їхня, тому що вони показують документи, ми це все оприлюднимо і документи і так далі, в яких і рішення суду, в яких говориться, що їм було передано це майно. Е, відповідно, раніше це називалося е, е, профспілковою організацією було передано, вони там різні назви мали. Але насправді документи говорять про те, що майно було не передано, вони одне слово викидують всюди, і це суди так само викидають. Передано в управління. Це дві великі різниці. Це якщо е, я даю вам користуватися своїм мобільним телефоном для дзвінка, то це не означає, що я вам його подарував і він є ваш. А рішення суду, які в кавичках узаконюють право власності, свідчать про те, ну там так дослівно і пишеться, що так як фактично вони ним користуються і майно було в такому-то році їм передано, то це є їхнє, бо вони фактично ним користуються. За цією логікою, якщо я зараз вам дам будь-яку свою річ, то з того моменту, як я її вам дав, ну, телефон передзвонити, суд буде виносити рішення, раз він у вас в руках, ви дзвоните, значить ви фактично ним користуєтеся, а я вам його передав, значить це ваш телефон. І не грає ролі, що я ні дарчої не писав, ні якогось іншого документу. Він є ваш. Тому рішення суду, на мою думку, незаконне, і ми чи будемо його оскаржувати, чи будемо готувати новий позов. Терміни давності не минули, вони минули тільки для органу місцевого самоврядування та прокуратури. Тому ну, насправді в судах буде встановлюватися справедливість, бо у нас правова держава і суд буде встановлювати факти. І чи повернеться воно назад, чи не повернеться, я думаю, що ми зараз дозбируємо пакет документів, щоб могти аргументовано відстоювати позицію стосовно того, що це не в законний спосіб було отримане майно. І суд, якщо буде суд не такий, як був на Майдані, і не такий, як раніше, а справедливий народний суд, ми приймемо, він прийме рішення, і я думаю, що це рішення буде в користь держави, в користь громадян України.
Ішов прямолінійний саботаж державної політики роздержавлення приватизації. Раз люди не могли взяти це майно по діючому законодавству, Стоян, Лобода з Києва прийшли, прийшли і сказали, ми вам устроїмо сладкую жизнь, ми вам акціонер не зробимо, ви будете, ви, ви будете так, як ви працюєте, ви будете далі працювати, будете акції мати, ви будете мати, ви будете роботу мати, ніхто вас не буде звільняти, ви будете працювати постійно тут, в тих санаторіях, це буде міжнародний санаторій, і бачите, як то є все, і буде прекрасно. Тут буде цвітуща жизнь.
І почали, почався дерибан. Хто знав, що то не так, я зібрав трускавецьких, трускавецьку проспілку, санаторно-курортну, зробив збори, і проспілка трускавецька на чолі з Терещуком прийняла рішення, в якому першим пунктом було: протестуємо проти утворення акціонерного товариства у Трускавці. Це рішення, підписане з печатками мокрими і підписами, попало в обласну раду. Обласна рада подивилася, видала своє рішення і прийняла рішення заборонити утворення акціонерного товариства. Два рівні вже є заборони. Проспілка так зробила. Проспілка. Потім е, е, обласна рада зробила так само. Тобто було три рівні заборони громадськості утворення акціонерного товариства. Місцеві працівники і працівники з Києва так потрафили м'яти те все, крутити, е, брехати, що вони затягли. Вони що перше зробили? Ага, ви не хочете, вони взяли, припинили подачу путівок сюди. І все, санаторії голі стали. Пам'ятаєте, період був такий? Нема путівок, тому що нема акціонерів. От було б акціонер, не було б путівки. Враховуючи це, що включені в це пограбування державні чинники від президентів аж донизу до голови міста і депутатів, ця справа має бути розв'язана позитивно на користь народу, навіть якщо прийдеться подавати у міжнародний суд. Тому що, тому що е, багато тих, які це робили, нині сидять там на верхах. Багато тих є. Значить, ми маємо матеріали, які ми маємо, вони е, на всіх сто процентів дають нам е, мотив і підставу боротися і повернути все, на, все назад. Е, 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 в державі повернути. Нас не цікавить е, труднощі у цій справі, на, народу це не цікавить. Хай влада в особі Верховної Ради, вони є владою на даний момент, народ їм доручив, припоручив творити правосуддя, владу у державі, тобто навести порядок владі. Так от, Верховна Рада може сміло прийняти будь-яке рішення на користь людей. Будь-яке. Навіть по типу націоналізації, тільки тут не націоналізація. Тут не є націоналізація. Тут просто буде поверни пограбоване.
Оскільки більшість тих незаконно приватизованих об'єктів знаходяться у власності ПрАТ «Трускавець курорту», а люди ставляться до них з великою недовірою, то зараз ми поцікавимось, чи хотіли б трускавчани повернути всі ці об'єкти назад у власність нашого міста. В міській раді створили спеціальну комісію по розгляду незаконності приватизації об'єктів е, е, приватними структурами, зокрема і ПрАТ «Трускавець курортом». Як ставитеся до того, чи хочете, щоб об'єкти повернулися в державну власність, міську власність?
Секунду, значить, за Трускавець курорт він був приватизований дуже давним-давно вже. Будемо так говорити. І так само і, і парк був, і, і так далі. Ну, я думаю, що Трус... за Трускавець курорт колись давним-давно розграбив наше місто, будемо так говорити. І потім взяв і сам теж зник. Будем, практично вже за Трускавець курорту немає. Зараз маємо Міротель, маємо У Г Г, Українська готельна група, які собі там приватизували, відповідно, Алмаз, Кристал. Ну, я думаю, що вертати давним-давно потрібно.
Угу. А вірите, що щось можливо зараз повернути?
Ви знаєте, як вам сказати, з нашою владою я сумніваюся, то, що можна зробити взагалі.
Мусять це повернути. А як приватизували, так не й віддають.
Угу.
От що вони так наробили? Без нікого не питали, як приватизували, а тепер що? Гнати їх в шию віти.
З одного боку, звичайно, хочеться, але е, такий робити прецедент, знаєте, щоб е, націоналізувати, потім знов приватизувати, потім знов. Законність встановити треба, я думаю, вони мають просто доплатити ту суму, яку не доплатили, якщо було незаконно приватизовано.